Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Територія успіху». Гостем нашої студії є письменник і журналіст міста Коростеня Віктор Васильчук. Тож, пане Вікторе, ми вас вітаємо в нашій студії. Ви тут не вперше. Але знову є привід для приємної розмови.
Мені взагалі дуже приємно.
От, ваша праця приносить певні успіхи. От, і нам знаємо, що ці успіхи полягають в тому, що 10 років тому ви започаткували таке свято, яке називається «Просто на Покрову». Потім 25 років з'явилась тому газета, яка називається «Вечірній Коростень», яку ви успішно редагуєте. Ну і письменницька ваша діяльність. Ви одержали премію на міжнародному фестивалі, який називається «Діамантовий дюк», так? І ще ж премія імені Мирона Утриска за дитячі книги. Отож, давайте по порядку. Значить, що обіцяє Покрова нам цього року?
Доброго дня.
Добрий день.
Мені взагалі дуже приємно бувати у вас на студії, тому що я, оскільки себе пам'ятаю, всі ці 25 років я спілкуюся із керівником Василем Головацьким, з моїм земляком, з вами, Віктор Якович, вже довгий час. І я думаю, що так і буде і надалі. Час іде невпинно, і вже цього року, 15 жовтня, от, буде 10 років свято «Просто на Покрову». Це всеукраїнське літературно-мистецьке свято, яке вже започатковане було. Свої корені воно пішло десь аж ще з 2001 року, коли ще був живий наш друг і колега Валерій Петрович Нечипоренко. Ми з ним проводили свято «Просто так», яке теж було на відкритому повітрі, в парку у Древлянському нашому Коростені. І вже його кілька років немає з нами. Але його частина його свята, яке він започаткував, це література свіжого повітря, це акція дитяча, яка цього року буде відбуватися 14 жовтня в тому ж парку серед учнівської молоді. А саме свято буде проходити 15 жовтня, в суботу, традиційно. Ми вже...
І кого чекаєте на святі?
Ну, мабуть, я, щоб називати, то не вистачить цієї передачі, тому що у нас дуже багато людей було. Ми вже маємо премію всеукраїнську літературну імені Василя Юхимовича, якою вже нагороджено більше 20 митців, більше 20 журналістів, письменників, піснярів. І так що така географія у нас дуже велика. У нас є і Запоріжжя, і Чернівці, і Київ, Житомир, і Севастополь, і навіть з Казахстана у нас бували митці. Я пам'ятаю, у 2010 році був, вже не пам'ятаю у нього таке прізвище, от, своєрідне. Але дуже-дуже багато людей приїжджає. З таких знаменитих, якщо можна говорити, то це і Євген Дудар, і Осадчук, на жаль, теж вже пішов з життя.
Петро Осадчук, так.
Петро Осадчук. Але та, і Василь Довжик, це взагалі, можна сказати, аксакал нашого свята. Він з першого свята і досі приїжджає до нас. Він зараз, до речі, очолює, раніше премію, комітет з премії імені Юхимовича очолював Сингаївський Микола, теж наш земляк. А зараз очолює Василь Довжик. Я, як засновник цієї премії, є його заступником. От. І дуже приємно те, що я хотів би відзначити, що нам дуже допомагає міська рада на чолі з Володимиром Васильовичем Москаленком, нашим мером. Це взагалі шанувальник української сучасної літератури, його можна так назвати, він цікавиться, він завжди і буває від початку і до кінця на цьому святі. Я думаю, що і цього року буде.
Коростень притягує багато людей, дивіться, і свято дерунів, і багато таких.
Так, ось нещодавно було величезне свято дерунів, де було більше 20 тисяч людей, і звідусіль там протиснутись не можна було. До речі, ми теж брали цього року участь у цьому святі, ми проводили акцію із нашим знаменитим...
Ну добре, про деруни ми вже говорили, і я думаю, що це окрема тема.
Да.
От, скажімо, яка головна родзинка вашого свята? Адже ж коли 10 років підряд, це вже традиції, це вже людей щось заохочує
Ну так, так. Ну, я би не хотів би зараз розказувати про родзинки, от, тому що це буде вже не цікаво.
Ага.
От, але буде цікаво все-таки, я повторюся, така тавтологія, да, що в нас, по-перше, ми всі гості приїжджають до Палацу культури імені Тараса Шевченка.
Там
Там буде у нас багато виставок, книжкових яток буде, багато виставок поробок майстрів от, декоративного мистецтва, і вишиванок, і чого хоч там, ну, і картин, художників, все. А потім ми рушаємо до гімназії міської, там у нас є меморіальна дошка Валерію Нечипоренку, ми кладемо квіти і потім їдемо вже автобусом, їдемо до музею на обійстя Василя Лукича Юхимовича, там хата така, якій понад 100 років вже, вона така, але дерев'яна, тесова така, знаєте, да.
така дерев'яна вже присіла, вона така, така трохи сумна хата, сумна, але
Колись Євген, але правда Євген Дудар казав, що я покинув би свою дачу кам'яну і переїхав би сюди б жити. От, цю, такі.
такі дерев'яні легко дишиться і смачно спиться.
І там долівка ще, глиняна долівка, да, там така от. Одне із таких експонатів, яким я пишаюся там взагалі, це є портфель, знаменитий портфель Василя Лукича, який він носив там книжки. Пам'ятаєте, він казав, що ото всього мене, що з десяток книжок, чи прочитай якийсь там десятикласник хоч одну. От. Але отой портфель у мене. І користуючись нагодою, я би звернувся до всіх, хто не байдужий до такого свята і не байдужий до творчості життєвого шляху Василя Лукича. Можливо, у когось щось залишилось, можливо, якийсь автограф, можливо, якісь речі. То можуть 15 жовтня привозити, ми залюбки приймемо і поповнимо цей наш музей. Ну, а потім ми приїжджаємо знову до бібліотеки районної. Там у нас меморіальна дошка нашому теж відомому земляку Миколі Сингаївському. Покладаємо квіти, підходимо до пам'ятника Шевченка, і відбуваються у нас там уже літературні змагання. Це у нас традиційний поетичний марафон, традиційний урок прози. Що цікаво, у нас там нема такого поділу. У нас маленькі, найменші шанувальники українського рідного слова беруть участь із такими досвідченими вже, як от Василь Довжик, можливо, навіть і Олійник чи Драч приїде. І ми не розмежовуємо там. Вони виходять разом і одержують там дипломи, премії разом. Я свого часу теж пам'ятаю, що я коли вперше побачив Миколу Федоровича Сингаївського, я так трепетно до цього підходив, там ходив, ходив там за ним, а потім він мені підписав таку книжечку і сказав: «Мабуть, ти будеш письменником». Ну, бачите, справдилися його слова. От, все-таки це дуже важливо.
До речі, от якраз ми зачепили тему письменства, от, але ж ви одна з тих людей, один з тих людей, які займаються і журналістикою, і письменством. От як ви поєднуєте, та ще й редагуєте газету? Де ви часу знаходите на це все?
Ну, от, часу 25 років, Да.
газеті 25 років. Це теж велика традиція.
Оце нашій газеті 25 років, яка народилася саме народилася на Покрову 14 жовтня 1991 року. Вона є ровесницею державної незалежності. От. І я пам'ятаю, що вперше, коли ще тільки мався приступати до своїх президентських обов'язків Леонід Макарович Кравчук, я до нього підійшов з блокнотом і сказав, що у нас, він якраз приїжджав до нас на Покрову, це було понеділок, зараз пам'ятаю. Кажу: «Напишіть мені щось тут для газети».
Він в Коростені?
Да, в Коростені був. І він побачив, що там я йому показав блокнот, а все, він написав: «Писати для людей, за людей, за їх незалежність». Так і вийшло у нас перший номер 14 жовтня, от вийшов перший номер з таким автографом. І виходить, що у нас перший президент є хресним батьком нашої газети.
То газета вийшла на Покрову, чи як?
Так, так, о, так, вийшла газета. Через те у нас, я ж кажу, у нас є перший номер, ми його бережемо зараз. Він форматом був таким ось А4. От, і правда, називалася тоді газета «Апокаліпсис». Оці казали, що це за газета така страшна. Ну, я казав, я вкладував це слово, це не кінець світу, там, чи Армагеддон, а це відкриття. От. Це за Іоанна. От,
це, як би сказати, новий відлік часу, Злам історії, да, і ви вирішили по-новому показувати життя.
так, новий відлік часу. Я пригадую, що у нас тираж у нас уже, Коли виходила газета «Радянське Полісся», в якій я працював до 91-го року, у неї там був тираж десь 20 тисяч. У нас тоді вже теж було 7 тисяч тираж. От, і в нас електричка ходила, я пам'ятаю, на бортах було написано «Апокаліпсис», автобус ходив, була така реклама широка. От. Ну, зараз трошки сутужніше.
Тоді виникло багато газет.
Да, вже тоді. Ну, наша газета, якщо
відчувався дух свободи, розумієте?
Бути точніше трошки, наша газета пішла все-таки трохи від Перша газета незалежна була «Житомирський вісник», пам'ятаєте? Вона в Житомирі тут виходила, і її редагував теж земляк, з яким я працював свій час у Радянському Полісі, це той же ж Валерій Петрович Нечипоренко.
Валерій Нечипоренко.
І він каже: чому ти не очолиш там корпункт газети у себе у Коростені? Я якраз був корпунктом завідував, а потім подумав, давайте і ми собі зробимо газету. От, і ми такі рубрики піднімали цікаві тоді, чиїх батьків ми діти. Тоді зараз, пам'ятаєте, 90-ті роки після путчу було, якраз саме там оті от чинуші пішли там і кажуть відставку, а ми там розслідування такі проводили, все. Скільки я судів пережив, це я судився і з народним депутатом, і з двома мерами, і з підприємцями, з ким хочеш. Ну,
так, тоді ця свобода давалась дуже вона <laughs> важко давалась.
Ой, дуже важко, да. Зараз, правда, багато газет. От, у нас у Коростені зараз вже виходить десь газет 9.
Зараз теж багато тих, хто хотів би, як би сказати, їх пригнобити, але виробився вже спеціальний імунітет, розумієте?
Ну, я знаю, що зараз, от мені цікаво, що...
Там пиши, не пиши, часом ніхто не зважає на те, що ти написав.
Так. Я знаю, що от у тих газетах зараз от пишуть, мені навіть приємно в тому плані, що вони пишуть про те, що я вже давним-давно писав, розумієте? І ми починали тоді, коли нам важче набагато було, тоді зараз можна все говорити, як кажуть. Можна і газету видати, і все написати в газеті, а раніше це ж було, знаєте, як попробуй там написати про когось із бувших, що це він там був якийсь.
Ну, дивіться, газета, я сам газетяр був, я знаю, що це газета, це, можна сказати, безконечний біг в нескінченному тунелі.
Ви знаєте, безумовно.
Ти біжиш, і щодня треба бігти, і кудись добігти, і зробити, і швидко видати цю газету. От як ви оце ж.
І знаєте, да, дуже важко от переключатися. От бачите, говорять там, що, ну, буває там такі критики кажуть, газетні штампи лізуть в літературу, літературні там якісь образи переходять в газету. Але я, знаєте, як я щось пишу.
Дивіться, це кажуть так, що газетне слово розбещує серце і висушує мозок, а література дає йому, значить, поштовх для якогось, для підживлює, так.
Так, підживлює, да, і романтизму носить трохи.
То як ви так переключаєтеся? У вас якийсь тумблер є, чи тут же?
А ви знаєте, в чому секрет, я просто не відрізняю газету від своєї літератури. Я пишу як для книжки в газеті пишу, а в книжці пишу як для газети. Та й все, і воно трошки так виходить, ну, можливо, але якщо говорити про те, як люди цінують газету і як шанують газету, то мені здається, що все виходить.
Ну от ви чимало пишете для дітей.
В основному.
От. Чи легко вдається це письмо для дітей? Чи як тут можна?
Ну, Віктор Якович, знаєте, для дітей взагалі писати дуже важко. Це той, хто не писав, то каже, що це, а що там написати, там таля-баля, сонечко світить, травка зеленіє і все. А дитина, вона така, вони дуже чітко уловлюють фальш, от, і дуже відділяються, і де правда, де все. Я через що пишу казки, то я кажу, що казка – це правда.
Тому що я свого часу теж виховувався на казках, і коли мама мені читала казки, то я дуже любив слухати, але коли вже вона пішла на роботі, там не справлялася, щоб мені читати, то я в 4 роки сам навчився читати вже, вона мені там абетку дала, то бігом то вже сам читав казки.
От цікаво, ваші книжки тут є щось для... Ви
Да, ось казки від дяді Віті. От.
Від дяді Віті. Ви комунікуєте з дітьми, ви буваєте в
школах, буваю в дитячих садочках. От саме ця книжка народилася від спілкування з дітьми в садочках, тому що одна, дякуючи одній виховательці, це ДНЗ номер 22 Оксана Геращенка, яка назвала мене дядя Вітя. До нас прийшов дядя Вітя. Так воно і появилося. І зараз ми видаємо журнал «Аллочка дошколярочка» для дошкільнят. І саме там я у кожному журналі присутній. Я там даю казку від дяді Віті. І там якраз іде, що це Аллочка, вона читає казки. І ось така народилася в минулому році соціально значуща програма, така книжка «Казки від дяді Віті». От. Тут цікаві казки, що тут багато екологічних казок, я на екологічну тематику. І що я навіть і написав же так от у своїй післямові, що у своїх казках, оповіданнях я майже нічого не вигадую. Бо казка – це реальність. Хіба не казково, коли киця Соня грається з пацючком Люмкою, але це ж реальність, вони таки граються. І от коли пишеш ти про те, що ніхто не вірить, що може пацючиха гратися з кицькою, вони ж вороги, здається, але ж вони граються, вони живуть у мене вдома, і я бачу це.
От, ну, скажімо, ви берете участь в різних там конкурсах, фестивалях літературних, якщо можна сказати. І знаємо, що є такий фестиваль, який називається «Золотий дюк», міжнародний конкурс, можна, не фестиваль, а конкурс.
Да, ну воно точніше називається.
Конкурс імені Ришельє, так?
Да, це міжнародний багаторівневий конкурс.
«Діамантовий дюк», так?
Ні, ні, він називається Міжнародний багаторівневий конкурс імені де Ришельє.
А, імені
А діамантовий дюк – це нагорода.
Це вже сама нагорода,
Це сама нагорода, це номінація, це найвища нагорода цього конкурсу.
Я знаю, що ви стали номінантом.
Так, так. Я став за оповідання «Дорожні записки» на українською мовою. Ну, вони там російською подавали. Мені приємно те, що я із чотирьох, які одержали діамантовий дюк, один одержав австралієць, два росіянина і один я з України.
Ви з України.
Да. От. То це, я вважаю, що це дуже висока нагорода, тим більше, що це міжнародна нагорода. І там дуже багато цих дюків є. Там є діамантовий, потім золотий, платиновий, там ще срібний. От. Ну, я вже чекаю, там десь диплом виготовляється в Німеччині, чекаю, мені вже перезвонила президент цього конкурсу, сказали, що почекай, бо я не зміг поїхати туди на вручення. Сказали, що перешлють мені цей диплом. Я вже сам хочу подивитися, що ж там за диплом, тому що, кажуть, це ексклюзивний диплом, дуже гарний. От, ну, дуже приємно, що так от, я вперше брав таку участь в цьому, а конкурс сам проходить 8 років.
І от мене щось так от подумалося, можливо, щось.
А хто є організатором цього конкурсу? Це письменницька організація Одеська?
Письменницька, журналістська організація, міжнародний клуб там письменників, потім ще арт-клуб, ще там, ну, дуже багато там, я прочитав десь півсторінки там організаторів. І президентом цього конкурсу є Олена Ананьєва. Цікаво, що вона сама журналістка. От вона сама родом десь з Одеси, здається, але живе в Німеччині, от, і спілкується там. І багато там я бачу, що там є переможці із Іспанії, Канади, от, Штатів там. І там в цьому плані, що і за кіно. От я дивився, що там якийсь дюк одержала Лариса Кадочникова, артистка теж. Вона, так, відома, да.
Артистка відома, да.
Там дуже багато відомих людей. І приємно, що так сталося, що я все-таки. Я, до речі, це оповідання про Францію. Я свого часу їздив до Франції. От, і я зробив це оповідання, в мене була надрукована книжка тільки один місяць, а потім я був, це в 98-му році, а потім я був у 2010 році, я доповнив і зробив такі дорожні нотатки і надіслав, думав, що тим більше, що там була тематика Франція-Париж. От, якраз підходила ця тема. І
Ось я дивлюсь, у вас книжка під знак.
Ага, це вже така книжка більш для дорослих.
О, це для дорослих. Але я бачу так, наче би перед якимось велетенським акваріумом тут і.
Так, це. І називається «Під знаком риб», тому що я родився під знаком риб по гороскопу.
Ага.
Через це і донька так зробила це обкладинку. До речі, і цю обкладинку моя донька Юлія робила. От. Вона в мене дизайнер, вона в мене заступником редактора працює в газеті. І всі, майже всі книжки, і ці альманахи, все це вона все, весь дизайн робить. То це книжка така, тут є такий жанр серйозна і курйози. От. Тут теж нічого не вигадано майже, тут все із життя взято. От, наприклад, як я там десь служив, написав, там цікаві моменти були, чи десь я десь в якійсь поїздці був, чи якась цікава зустріч була. От. Ну і такі є сатиричні такі моменти.
Всі ваші сюжети з життя, я так розумію.
З життя, так. От. Ну, тому що життя це саме, ну, це велика книга, яку треба пізнавати все життя. Теж така тавтологія, можна сказати. І от із цього життя я беру собі такі якісь образки там і перевтілюю їх в казки, в якісь оповідки, образки, у свої книги.
Ось, ну, знову ж повертаємося до 25-річчя газети. Газета – це ж великий клопіт, економічний клопіт, там, і її треба розповсюдити, одержати якісь гроші.
Ой. Ну, ви як газетяр це знаєте, так.
Оце, як ви там справляєтесь, скажімо?
Ну, от уже ми зараз років 10, мабуть, може більше, ми працюємо тільки втрьох.
Це сім'я, це вже сімейна газета. Це дружина, донька і я. Три.
І всі пишуть, всі.
І всі пишуть, всі члени спілки журналістів. От, і всі там дружина коректор, відповідальний секретар, донька заступник редактора, дизайнер, верстку робить, і все-все. Я редактор, там я займаюся, у нас бухгалтера немає, я займаюся господарською діяльністю, папір, там все. До речі, ми вже цілий рік друкуємося у вас тут у Житомирі, у Надії Сухової в Поліссі. От, і дуже приємно, гарна якість. І от що я б хотів би сказати, ми, до речі, вже трошки теж йдемо вперед. Ми ось в цій газеті написали, що читай вечірку на смартфоні. Ми хочемо зробити вже, щоб нас читали в інтернеті.
В інтернеті, так.
Так, у нас є свій сайт, все. І ми хочемо, щоб от газета виходить, наприклад, в суботу у нас. І ми вже в суботу до 9 годин хочемо, щоб вже людина відкрила чи свій смартфон, чи ноутбук, чи книжку свою електронну, і вже побачила нашу газету.
Словом, йдете в ногу з часом, так?
Так, от. Але я думаю, що все-таки паперовий варіант він буде завжди.
Газета «Вечірній Коростень» має бути всюди, так?
Має бути всюди, так. Але все-таки мені кажуть, от бачите, ви потім перейдете на інтернет і газета зникне. Ну я думаю, що ні паперова книжка, ні паперовий варіант газети.
Ну, мабуть, старше покоління ще буде читати газети, а для молодшого покоління це вже вони в електронному виразі будуть читати.
Так. Так, так. Ну, тим більше, що ну, ви візьміть собі там, я, наприклад, і багато тих людей є, які люблять свіжу фарбу, як газета пахне тільки з друкарні, чашечку кави візьмеш і собі перелистаєш там газету, щось цікаве подивишся.
Так, так.
Інтернет — це зовсім інше, це там інші відчуття, інші почуття. А от коли газету береш до рук, це теж там яка своя романтика є.
Ну, щось таке
Реальне, да, реальне, так, матеріальне.
реальне, матеріальне, <laughs> що ти отримаєш.
От. Ти його можеш пощупати.
А там щось віртуальне таке.
Так, так, так.
Там. О, тому,
Я думаю, що все-таки вона і буде виходити.
ну, зрозуміло, що який наклад сьогодні?
1500 у нас, 1500.
1,5 тисячі.
Я кажу, що у нас у Коростені виходить 9 газет уже, і кожна газета там по півтори.
Це,
Ну, я пам'ятаю, коли в нас виходила газета «Радянське Полісся», у нас ми 5 разів виходили на тиждень, тираж був 25 тисяч, а зараз вже зовсім інше. Зараз і фарби, і папір, все дороге. Що ви думаєте? Та й люди вже трохи, вони ж трохи інтернет відбирає, трохи ще щось, трохи ті, які зараз видають газету.
словом, є велика конкуренція.
Безумовно, безумовно.
9 газет в такому порівняно великому місті.
Ну, 9 газет, це ж, і тим більше, що НАТО Іскоростень, комунальна газета, вона теж виходить уже 15 років, от, теж вона вже має свого читача, має свою нішу. От.
Крім того ж, є ж телебачення і радіо.
Є телебачення місцеве, да, є FM канал у нас, да, у нас навіть два там от, FM, які транслюють на Коростень свої передачі. Є дуже багато, я кажу, моментів таких, що От старається якось, і ми прагнемо у своїй газеті, щоб не повторюватися. Розумієте? Треба шукати якісь новини, треба шукати якісь форми, якісь акції, ще щось там, щоб... От у нас дуже гарно була, коли ми переплати газету, одержиш приз. Ми дуже довго проводили, у нас спонсори підтримували. Ми все завжди на День Василя, на 14 січня вручали яким люди, які присилали нам талон такий спеціальний, і ми там вручали їм призи. Ну, зараз вже коштів не вистачає, що. Але я думаю, якщо вас будуть передплачувати, тим більше, що користуючись нагодою, як і всі газетарі, хотів би сказати, передплачуйте нашу газету, тому що почалася 7 вересня, почалася вже передплата на 2017 рік. Користуючись вашою <laughs> передачею, я вже і рекламу в газеті зробив. Так що дякую вам.
А все ж таки, про що ми найближчим часом дізнаємося, що Васильчук планує? От,
Ну, найближчим часом виходить, з друку вийде в нас четвертий альманах «Література свіжого повітря», це для дітей. Дев'ятий альманах «Просто на Покрову» вийде, дуже гарна книжка вийде, я, щоб не злазити, постукаю.
Це вже він щорічний, так?
Щорічний, да. Це вже це восьмий, це все виходить дев'ятий, дев'ятий вийшов якраз на десятиріччя.
Сюди входять твори тих літераторів, які приїжджають до вас.
Всі твори виходять, всі лауреати виходять, історія свята, там, да, розповідь про свято, все. От якщо ця книжка була на 116 сторінок, наскільки, якщо я не помиляюся, то ця дев'ятий номер буде на 160 сторінках вже. Ну і, якщо казати, ще вийде книжка «Ровесниця Державної незалежності» про 25 років газеті «Вечірній Коростень». Там теж дуже багато цікавих статей і нашого мера Москаленка, і Архипа Борисовича Войтенка, нашого земляка, і того ж Нечипоренка, і Головецького, всі там, які любили, які працювали з газетою, там все є. І мої там статті є, і дуже багато фотографій в тій газеті. От.
Ну, нещодавно ми з сумом провели нашого товариша Анатолія Стрільчука. Так, да, сьогодні день народження.
Сьогодні, до речі, день народження.
От, і була така розмова, щоб випустити про нього книгу спогадів.
Я пригадую, так.
Як ви вважаєте, мені здається, що це треба зробити.
Я даю слово і обіцяю, що от закінчиться свято наше, от пройде свято в жовтні, там, і в листопаді ми висвяткуємо.
Ви колись благословили цю ідею, щоб зробити про Остапчука Василя, і ми зробили.
Так. Остапчука, да, і зробили.
Да.
І 12 липня пройде 80-річчя Миколи Сингаївського, і я візьмуся впритул, як кажуть, уже за цю книжку. Я думаю, що треба буде перезвонити тим людям, хто його знав, все, щоб вони спогади присилали. Я думаю, що Людмила Іванівна, його дружина, буде це акумулювати, буде збирати, тим більше, що в неї дуже багато, багато архівних в неї, так.
Вона буде таким модератором, так. У неї архів, так.
От. І я думаю, що вона, коли вже назбирається цей матеріал, думаю, знайдеться видавництво пристойне, яке, ну, наприклад, та ж «Рута», я знаю, що Бондар Микола Михайлович з Рубків випустить цю книжку. Я думаю, що це буде дуже гарний подарунок і нашим читачам, і шанувальникам таланту Анатолія Павловича, і його рідні, і близьким.
Ну що ж, я побажаю вам, щоб легко працювалося.
Дякую. Дякую.
От. І дякую, що ви прийшли.
Користуючись нагодою, запрошую вас на свято 15 жовтня.
Спасибо, обов'язково, обов'язково приїдемо.
І всіх глядачів теж у Коростень.
От.
Це була програма "Територія успіху", і нашим гостем був письменник, журналіст Віктор Васильчук.